Хмельничани готуються дати відсіч ворогу. У штабі громадської оборони вже місяць тривають заняття з вогневої та медичної підготовки для всіх бажаючих. Яких успіхів вдалося досягти цивільними в опануванні азів військової справи, дивіться далі.
І так, перша спроба. Вогонь. І сам в укриття.
Ось таким чином, ті, хто виявив бажання освоїти ази оборонної підготовки, навчаються метати гранату-лимонку. Завдання максимум – потрапити у ціль, в даному випадку в окоп ворога. Мінімум – хоча б докинути до території, обгородженої стрічками. Пані Ірина за професією бухгалтер, за гранату береться впевнено, втім після кидка зізнається, зводити дебет з кредитом значно легше.
Получається, що три, скільки там, три кілограми, мабуть, з чимось. То важкувато. Ну, ще вага на голові. Нам прийдеться кидатись під танки, мабуть, <laughs> так не кидати не виходить.
А от стріляти у мішень жінці вдається краще. Після трьох тижнів тренувань потрапляє майже у яблучко. Активістку Майдану вдома чекають донька та маленька онука. Аби боронити їх мирне життя, Ірина готова на все.
Патріотизм. Клич. Я пройшла Майдан повністю Хмельницький. От, а зараз така ситуація, що, мабуть, немає байдужих. Ви бачите, що схід і захід об'єднався.
Вперше за тридцять останніх років зброю до рук взяв і викладач Володимир Чупира. Каже, відчуває відповідальність і перед сім'єю, і перед своїми студентами.
Україна в небезпеці. Українець. Треба захищатися. Як можу. Цим допоможу.
Саме для тих, хто хоче відновити або ж опанувати навики військової підготовки, і створили штаб громадської оборони. Він об'єднав студентів, школярів, пенсіонерів та людей різних професій.
В ДОСААФ у нас заняття з мінної справи, з гранат, стрільба з гвинтівки дрібнокаліберної і пневматики стоячи. Це матеріальне вивчення і матеріальної частини автомата.
За місяць навчання пройшли уже сімдесят добровольців. Такі уроки допомагають не лише освоїти основи підготовки, а й подолати психологічні бар'єри, аби у випадку надзвичайної ситуації відчувати себе впевненіше. Запис у лави штабу триває, тому ті, хто ще не встиг освоїти корисні уроки, можуть скористатися нагодою. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті Ві сім плюс.